Чи правда, що програму Uniting for Ukraine закривають через шахрайство? Останні тижні отримую запити від вас, і ця тема була на зустрічі помічників адвокатів і самих адвокатів. Чи дійсно можливість приїхати в США для українців закінчилась? Давайте разом розберемось, звідки ця інфа. Fox News, республіканці, оголосили, що програми гуманітарного паролю працюють погано, було виявлено велику кількість шахрайських дій зі сторони спонсорів. При подачі використовувались неактуальні Social Security Number, включаючи номери померлих людей, адреси та номери телефонів. Зі сторони республіканців це ще один камінь в город демократів. Демократи, в свою чергу, пояснюють, що програми паролю для чотирьох націй було створено з метою зменшення нелегальної міграції через стіну з Мексикою. Для українців не було оголошено ніяких змін. Потрібно розуміти, що це все може бути частиною передвиборчих кампаній. Що ж ми маємо зараз? Програма Uniting for Ukraine працює і надалі. Розгляд заявок на паролі від чотирьох країн – Венесуела, Куба, Гаїті, Нікарагуа – призупинено. Термін очікування для українців таким, як був, так і залишився – 30-90 днів. Тому шукайте свого спонсора, він заповнює на вас форму, і ви отримуєте своє підтвердження про захист США. Ми ведемо супровід і допомагаємо з питанням гуманітарного захисту. Замовляйте консультацію чи супровід.